Хочу поділитись досвідом експлуатації ось цього дракона. ГАЗ-35Р, АФ, як він там, АФЦ. Перше. 1,5 року. Перше, що вилетіло. Ну, у нас вилетіли ці колеса. Ось це все. Ну, щіточка стирається, це нормально. От. Чого вилетіло? Тому що ми дуже часто пилососили от такі поверхні. Потім пересох шланг. Оце все, що намотано, це все пересохший шланг, він почав просто тріщати ось тут от так от. Да, десь щось штроборезом врізали, десь щось пересохло. Тобто, ну, нормально. Правда, ці шланги стоять як крило підбитого самоліта чи літака. І замінився за 1,5 року фільтр, хоча його, в принципі, можна було б і не заміняти. І там повністю система, яка перепускний клапан, який спрацьовує для того, щоб обтрушувати фільтр. От що-що, а його було потрібно замінити. Тобто раз в рік я вважаю, що його потрібно заміняти. І що ще хочу додати, це все отзиви, ну, взагалі про те, що він працював дійсно в важких умовах. Він майже ніколи не бачив чистових монтажів, він постійно пилососив отаких розмірів приміщення. Так, це ось тут частково попилососено. Це щоб нам чистенько було ходити. Після себе ми все відпилососимо, але тут вже частково, тому що вже інші находили. Він постійно отаке, тобто чорновий монтаж закінчувався, він пилососив. Жив він або в автомобілі, або на об'єктах. Це означає, що постійні перепади температури, це постійно його там кантували, товкли, били, тому що це будівництво, а на будівництві головне правило яке: не моє, не жалко. Тобто, але він поки що вижив. 1,5 року нещадного, просто нещадного використання. Все, що потрібно замінити, це ось той наконечничок і ось цю шлангу. А, так, такий прикольчик. Із-за того, що постійно працює система струшування, оці трубки, вони тут з'єднані, вони просто залипають в смерть. Тобто їх потім роз'єднати майже неможливо. А так, штука дуже і дуже крута. Всім рекомендую.